Базоване! Тут пише базоване. Кожен раз, коли я запускаю, то для мене це як вперше. Я в захваті. Я ніби як повертаюся назад в часі. Тренування. Йобішні <laughs> текстури.
Hello and welcome into your city environment.
Гордон. <laughs> Єп, як я давно не грав. Bunny hop. Клас. О, я рефлекторно нажав на фонарик. Прикиньте. О, я вже знаю, що ми будемо next грати. У мене олдскули зводиться. Просто капець. Як то кажуть, ти що? Трошки паб забився.
You will find med kits like this one throughout the Black Mesa compound.
Опа, ну буде дискотека. Не дали далі покайфувати. Музика для мого вуха.
You picked up the crowbar, then simply smash your way through the debris.
О, ви що, помпа. Ломік. Це зараз буде мега потужно, давай. Опа.
Welcome to the Black Mesa target range, where you will receive training in firing a weapon, reloading, and firing the detached grenade launcher.
Welcome. Угу. О-хо-хо-хо. Ми все поламаємо. Все поломем. А ну, давайте там зі мною всі на потяг.
Press your use key to engage the tray. Press your forward and backward key.